Вітаю вас, дорогі глядачі. Досить тяжка була ніч, досить поганий ранок, тому що досить сильний теракт був вночі. До речі, я про це попереджав, у мене був прогноз складений по днях, то якраз карти погані випадали на сьогоднішній день. Плюс прогноз по областях, мені на Київ, я в понеділок складав прогноз по областях, мені на Київ випала комбінація карт, це хулігани, сепаратисти, і карта ворога, активізація ворогів, саме на Київ. Тому по Києву моє попередження збулося. Комбінація карти ворога і комбінація карти хулігана говорить про те, що тут цей теракт, який був сьогодні в центрі міста, це було спричинено конкретно сепаратистами. Наскільки мені відомо, є одна історія, що недавно СБУ викрило батька і сина, які були колаборантами, і в Києві викрили їх. Ну, тому я ж кажу, те, що сьогодні сталося, це також прояв сепаратизму. Мене просили попередити, мені теж пишуть деякі люди з надздібностями, і я в цьому плані погоджуюся з ними, що найближчі 2 тижні для Києва можуть бути досить тяжкими. Будь ласка, краще зайвий раз ніде не гуляти, не показуватися, людні місця не відвідувати, тому що ситуація буде досить напружена. Я попередив, бережіть себе та своїх близьких. Я хоч і рідко спілкуюся з іншими езотериками, але, знаєте, рідко, але мітко. Є декілька таких людей спеціальних в моєму колі спілкування, яким я дуже сильно довіряю і яких я вважаю теж досить сильними. Тому от я в цьому плані з ними згоден. Найближчі пару тижнів для Києва такі досить небезпечні. Краще людні місця не відвідуйте, великі масові супермаркети і так далі теж не відвідувати, маленькі магазинчики. Якщо треба вигуляти собаку чи там десь піти кудись, то це такими коротенькими перебіжками. Ну, бо небезпечно. Бережіть себе.